Доброго дня, мої дорогенькі! У мене сьогодні розпаковка вже першого замовлення по грудню місяцю. Ще не прийшли в мене останні замовлення по листопаду, але вже грудень, бачите, прийшов. І розказую вам, що я отримала. Дивіться, оце набір, який у каталозі, бачите, представлений за умови покупки. Тобто такий набір чудовий за триста двадцять дев'ять гривень. Що сюди входить? Крем какао, більш велика здоровенна банка, аромат лак жіночий тридцять мілілітрів і ось такий гель для душу. Ну, вважаю, чудовий набір, дуже-дуже. Це в мене жіночка замовила лаки для нігтів. А оце я замовила, е, щас я вам, це був подарунок мені двадцять гривнів за замовлення на дві тисячі триста гривнів. Такий персів шоу подарунок за двадцять гривнів. Так, щоб не мішало нам дивитись, оце набір демопродуктів. У наступному каталозі, каталозі січня місяця двадцять четвертого року, буде ось така продукція продаватись в каталозі. Такий набір. Дуже-дуже чудовий, приємний аромат фруктової руки. Така баночка і ось такий лосьйон. Такий чудовий набірчик. Також у нас у розпродажу є зараз ось такий класичний е, супершок з прямою кісточкою. Я взяла ось таких декілька тушей, дуже чудова на них була ціна. Це в мене замовила інтімочку, зараз дуже приємна також ціна. А оце подарунки за замовлення в каталозі. п'ять сімерок, якщо набираєш п'ять сімок, отакі приходять подарунки. Перший подарунок у мене ось такий крем для рук прийшов. Це лютий двадцять другого року випуску. І другий подарунок по програмі у мене ось такий гель для душу. Бачите, Любов Париж вже в старому дизайні, також лютий місяць двадцять второго випуску, року випуску. Це я замовила кондиціонер для волосся, так там, як там була акція. Це гельчик для душу новий замовила, мені сподобався, дуже вкуснячий такий аромат. Зараз на великій гелі дуже чудова ціна, я ще замовляла. Це як я координатор, який приводить нових представників, я могла замовити демопродукцію по льготній ціні. Я замовила Elite Gentleman і Cherish. Cherish в мене дівчинка вже забирає аромат. І оце в кінці каталогу у нас зараз, ой, де каталог мій, на обложці каталогу дуже чудова пропозиція. Ось така за двісті сімдесят гривень, дев'ять гривнів, аромат Інкадесанс, великий об'єм. Класна така пропозиція. Ну і каталог, звісно, я отримала вже на січень місяць, ми вже його бачили. І отримала ще ось такі пробнички сиворотки з вітаміном С. До речі, я такою користуюсь, мені подобається. Класна така, ще такі пробнички були. Так що таке, от така розпаковочка.